Ви мені не повірите, но оренда ось цього маєтку коштує дешевше, ніж орендувати квартир в Києві. Дивіться, будинок 250 метрів квадратних. Плюс велика територія 25 соток. Подивіться, які красиві туї. Далі басейн 250 метрів квадратних. Гостьовий будинок 125 метрів квадратних. Подивіться, яка гарнюня. Там у нас така тех-будинок. Плодоносні, дуже багато плодоносних різних
Ну, понятно вже, ну скільки він коштує в оренду, от що цікавить. Саме більше.
дерев. Зараз покажу з цієї сторони. І зараз трошки пізніше вам скажу ціну.
Спеціально так, щоб до кінця додивились. Ах, маркетологи. Ну ладно, додивимось, бо дуже цікаво.
Я зазвичай за таку ціну здаю там квартири в нових ЖК по 100 метрів квадратних. А тут, дивіться, парковка закрита для автомобілів раз, парковка для автомобілів два закрита. І ціна 1500 доларів на місяць. 1500 доларів на місяць, і ви отримуєте от цілий маєток. Краса.
Да ладно. Да ладно. 1500. Ні, ну насправді, типу, як для Києва. Правильно, це ж про Київ іде мова, чи я щось пропустив з самого початку?
Ви мені не повірите, но оренда ось цього маєтку коштує дешевше, ніж орендувати квартир в Києві.
Так. Ну, насправді в Києві, да, дуже дорогі квартири. Там в оренду, якщо, типа, в новому ЖК і все решта, да, це дорого. Ну, <laughs> але, блін, це будинок з басейном і з гостьовим будинком, і ще якийсь технічний будинок, і ще величезна територія. Але де він знаходиться, ще цікаво, чи він знаходиться 100 кілометрів від Києва, це теж, типа, таке. Але ціна... <laughs> Слухайте, я навіть не знаю, чи біля Тернополя такий будинок би ми, ну, не як ми, ви, ми, хтось орендував би за такі гроші, якщо чесно. Типа, сумніваюсь, дуже сумніваюсь. Ціна, типа, дуже класна, якщо в когось є лишніх 1500 доларів в місяць. <laughs> Хоча, я думаю, в нас такі є багато. То ви чули, що дівчата кажуть в Києві, що їм, ну, для комфортного проживання в Києві треба мінімум 10 тисяч доларів, а комусь і 20. Так що це якась там полторашка, типу, ви що, прикалуєтесь? Ця полторашка вообще там, типу, Знаєте, так, з носа шмаркля отак вилетіла. Оце для них так полторашка. Навіть не замітили, так раз, шмаркнули і полторашка вийшла. Короче. Я вже, як слухайте, рекламую той будинок, як ніби маю якусь долю звідти, але я нічого не маю. Але якщо би там, якщо через це відео хтось щось там орендує, то ви не забудьте, якщо що, там якихось пару долярчиків якихось там вишлять пацану, ну вже теж там не жміться. Як не як. Ну, я в долі, якщо що, пацани чи дівчата. Щоб знати, де той будинок знаходиться, я би, знаєте, якусь силочку би лишив, і ну, хто його знає. Життя така вещь, ніхто її не знає. Ну, коротше, підсумовуємо. Будинок класний, правда, я не побачив, що там всередині, там, ну, хоч ремонт є, я правильно ж я розумію. Гоню. Басейн, будинок, територія, півтори, ще цікаво, скільки там комуналка, що там взагалі сидить. Що-то про це вообще нічого не сказали. Ну, окей, все одно ціна хороша. І не сказали, на якій відстані від Києва, який населений пункт. Тоже впливає на ціну. Чим ближче до Києва, тим дорожче. Так що, якби, ну, таке от, знаєте, типу. Але все одно, я кажу, навіть біля Тернополя за такі бабки такий будинок би не орендували. Так що я думаю, що пропозиція хороша. Хто має 1500, вже давно шукає будинок, то от, будь ласка. Ну, я, правда, ссылки немає, sorry. Але я думаю, десь там на OLX знайдете.